Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами огляд з магазину «Нова лінія», місто Харків. Розпочинаємо ми огляд з такої гарної розписної орхідеї, яка має назву Magic Art. Сорт не пробитий, але Google Фото каже, що це Magic Art. Стан коріння п'ятдесят на п'ятдесят, є гарне, є не дуже. В цілому рослинка непогана, всі рослини з високі на один квітонос мають фіксовану ціну триста дев'ятнадцять гривень. Ось і Golden Leopard, орхідейка теж дуже гарна, розписна, венозна, має цікаве забарвлення. Така орхідея колись була в моїй колекції, але я не хочу її більше повторювати. Також тут є декілька гарних таких міцних кущиків орхідеї Нарбоне. Це вже по двісті шістдесят гривень, наче орхідеї. Це така міксовка, дуже характерні у Нарбоне листочки. Бігліп Expressions був, така рожева гарна орхідейка, також є білявочки. Ці орхідейки трошки нижче були і по вартості, і по зросту. Ось така ще гарна орхідея плямиста, але чомусь в неї втрачений тургор, і вона за повну ціну і не стоїть на оцінці. Не зрозуміло, чому так відбувається. Ще раз покажу вам цього бігліпчика дуже гарного, такий є в моїй колекції. Хто такого ще хоче за дуже приємну ціну, то я вам рекомендую піти в нову лінію. Також тут є на знижках гарні рослини не орхідеї, які теж дуже привабливі і потрапляють прямо в серденько. Також у нас тут є за таку ціну ось такі орхідеї. Давно я не бачила в продажу ягуара. Колись в мене була така орхідея, мені її продали з закритою точкою росту, майже без тургора, під виглядом дикого котика. Так що я цю орхідею ніколи не забуду, <laughs> вона в мене займає особливе місце в пам'яті. Ось така гарна венозна орхідея на каскаді. Я вам вже їх наче показувала в минулому огляді, вони ще з минулої поставки тут стоять. Ось така гарна крупна квіткова орхідея, теж така непогана і захоплює погляд своєю красою. Також я бачу, що з'явилися такі чудові мультифлори, прям пишні. І дивіться, хто ще тут є. Льюіс, орхідейка, мультифлорка. Дрібні квіточки, дуже гарна, миленька, але ціна майже чотириста гривень. Я б таку, може, і купила, в мене, до речі, її немає, я би повторила, в мене вона колись була. Ще ось така дуже гарна біла орхідея. Вона не то, щоб звичайна така стандартна білявочка, вона біленька, але ось ця от губка дає такий, якби, тон самій квітці.
Вона прям мене захопила. Дуже цікава білявочка мультифлорна, мені прям сподобалась. Також подивилася я на оцінку, є квіточки на будь-який смак, трошечки ціна оцінена, є більш здоровіші, є менш здоровіші, щось для себе обрати можна. Квіточки різні. Хто бажає подивитися і щось собі придбати з оціночки, то, будь ласка, є непогані варіанти, подивіться. А я з вами прощаюся, ще побачимося на моєму каналі.